Після короткої перерви на свята ми змушені знову економити електроенергію та пристосовуватись до графіків погодинних відключень. 9 січня по всім областям України з 4 ранку і до 24 години діють ліміти споживання електроенергії, так повідомили в НЕК «Укренерго». Вимушена економія обумовлена похолоданням, що збільшило витрати електроенергії. Плюс почався робочий тиждень, і бізнес та інші структури запрацювали активніше. За останній тиждень, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, завдяки вжитим заходам контролю графік відключень став більш виваженим, збалансованим та справедливим. Держенергонагляд суворо перевіряє, як оператори системи розподілу дотримуються порядку застосування заходів з обмеження постачання електричної енергії. Нагадаємо, що графіки відключень по Кам'янському можна дивитися на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Продовжуємо розумно споживати електроенергію і не перевантажувати енергосистему.